Говорят, сюда летит, все убегают, тут пожарные. Очень много людей разъезжаются. Говорят, сюда летит на Волховский.
Даже еще летит.
Еще, да, еще летит на Волховский. Все О!
Вон он!
И летит. Уезжайте. Максим, Максим. А, это да.
А ты снимала? Все, все.
Отсюда.
Что происходит-то? Маленькие люди ни в чем не виноваты-то. А чё эти-то хохлы-то? Ви ж хотіли спеціальну воєнну операцію. Так ось вона! <laughs> Друзі, ми розпочинаємо наш вечір з цієї прекрасної відеозйомки. Ну, а русским хочемо сказати: держитесь, хорошего настроения, бегите, короче, и донатьте одновременно на ЗСУ. Ну, то есть на ВСУ. Хотя скоро ЗСУ. Иначе вам... Да. Погнали! Друзі, всім привіт! Я нині маю ковід. <laughs> Та-та, коли всі хворіли, я ні. Тепер я так. Тому даруйте трохи хундоса і не в такому вигляді, як ви звикли мене бачити, в піжамі і з чаєм, але вечір, впевнена, буде надзвичайно духмяний. Тому підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, що думаєте, ми все читаємо. Сердечки вам. Почну, друзі, із реакції на коментарі до нашого попереднього відео у минулому вечорі. Там, нагадаю, я на початку показала вам Андрія Данилка, який на сцені в Юрмалі вклонявся е, примадонні е, російської та радянської сцени Аллі Пугачовій. Дякував і вклонявся.
Десятий рік війни. Українці на сцені в Юрмалі вклоняються росіянам.
Алла Борисовна, здрасте. Мы живем в сложное время, друзья. Я, конечно, не могла не приехать, не поддержать Лайму. Давайте ей бурные аплодисменты Лайме, что она организовывает, несмотря на этот хейт, на этих всех м***ков, извини, другого слова не могла подобрать. Если что, запикает. Алла Борисовна, вам здоровья, счастья. Никого не слушать, только меня. Все будет хорошо.
Ніколи не вклоняйтеся московитам, навіть якщо вони хороші.
Один із найпопулярніших коментарів, який був під цим відео, де я засудила те, що Андрій Данилко вклоняється будь-якому хорошому русскому. Так от в коментарях ви мені писали: Данилко не поклонився, а поздоровався лично з Пугачовой. Спасибо Галкіну і Пугачовой за поддержку України. Або ще такі були. А, оце, напевно, вперше Яніна з вами не погоджуся. Мені тридцять шість, та я все ще з величезною повагою ставлюся до сердючки Пугачової.
Б Г і Макаревича. Це люди миру і ваще цькування геть недоречне. Ну і насамкінець ще одне. Данилко побудував на свої кошти реабілітаційний центр для наших воїнів. А, журналіст, чому про це не говориш? От зараз поговорю. Отже, восени дві тисячі двадцять другого року Андрій Данилко не побудував, але справді доклався до будівництва реабілітаційного центру Superhumans на Львівщині. Загалом вартість робіт першого етапу побудови оцінювали у понад сто двадцять мільйонів гривень. Данилко виставив на аукціон Сотбі власний раритетний Rolls-Royce, який колись належав вокалісту Queen Фредді Меркурі. І ось одинадцять мільйонів, отриманих з продажу, передав на потреби Superhumans, де, зокрема, протезують та відновлюють наших воїнів. Шляхетний вчинок, безсумнівно, але ми зараз не про це, а детальніше про розголос, який виник в соцмережах. І не лише через спільний виступ українських артистів з російськими на латвійському фестивалі, але й загалом через тему хороших русських. Деякі українські виконавці, заявлені в афіші, вирішили перестрахуватися і взагалі не поїхали до Юрмали. Звісно, це не про Ротара, тобто Потапа. Його куди кличуть, туди вже і летить, спакувавши Каменських в ручну поклажу. Одразу наголошу, будь-який фестиваль на підтримку України – це супер. Наша команда підтримує. Збори коштів на привернення уваги до теми російсько-української війни – це вкрай важливо. Але обожествляти окремих русських як неймовірно потужних, хороших русських – це геть не тверезий погляд. Якщо Пугачова така потужна, то де збір на її повітряний флот іменних дронів? Хоча, може, вона це робить таємно, як Ані Лорак.
Э, это важно, что Алла Пугачева, российская певица, советская певица, она на этой стороне.
Она битый человек, и я очень ей благодарен за это. Поэтому, что бы там ни говорили, я на ее, на ее стороне, и она э, по отношению к Украине. И э, это так, такой удар по путинской России, вот ее позиция. Они успокоиться не могут. Не успокоиться не могут.
Звісно, не можуть, адже російська культурна опозиція, вона ж має надзвичайно потужний вплив на росіян. Наприклад, може сміливо поширити в Інстаграм фото пораненої дитини з Охматдиту. І не просто із філософським натяком «Бог терпелив, но всему есть предел». Мабуть, після цього Путін одразу мав стрибнути без парашута. Так в чому ж секрет російської опозиції? Зараз розповімо. Секрет в тому, що у неї немає ніякого секрету, як і яєць. Ну, звісно, напевно, десь є чорнокнижні росіяни, які тишком-нишком скидають донат на «Повернись живим», але вся ця так звана совість нації Політична еліта, російські політв'язні, що вони можуть заявити на весь світ після масштабного обміну і звільнення? Ні, вони не будуть говорити про Україну, не будуть закликати Вашингтон десантувати загін морських котиків С Ш А на Червону площу. Ні, вони будуть говорити про необхідність, увага, послабити санкції, які несправедливо зачепили всіх росіян. А ще будуть переконувати Захід, що Росія – це не Путін.
Слышится в странах Запада, в том числе от высокопоставленных политиков, такие нотки, что ну давайте эту Россию вообще огородим забором, изолируем, закроем.
Так, давайте, будь ласка, негайно, нарешті нормальні пропозиції.
Пусть, значит, она там сама что-то делает, вот, а мы как бы вообще сделаем вид, что ее не существует. Так вот, на мой взгляд, не может в принципе быть мира, стабильности и безопасности в Европе без участия крупнейшей страны Европы, которой является Россия.
Так в цьому і проблема. Росія насправді завелика. Наша мета – перетворити її у двадцятку держав поменше. Наша мета – гарантована імперська імпотенція для всіх великоросів. Наша мета – візовий режим для Брянського та Курського регіону. Ось це наша мета. Але взагалі-то це в першу чергу мала би бути мета у цієї обіцяної кремлівської опозиції.
И если мы заинтересованы в этом лучшем будущем, если мы заинтересованы в этом мире, в этой стабильности, в этой безопасности Европы, это все станет возможным только тогда, когда Россия станет нормальной, современной, цивилизованной, демократической страной.
Когда станет, а може і не станет, бо у нас є великі сумніви. Дуже легко натякати із Німеччини «Росія – це не Путін», коли чомусь вже понад півмільйона таких Путінів або стали навіки хорошими десь на українській землі, або десь у захезаних російських шпиталях сподіваються відростити собі загублені кінцівки. Про яку демократію бурмотить ця опозиція, коли громадяни Р Ф здебільшого це дуже лицемірні люди. Вони будуть затято е, сипати прокльони на країни НАТО, але водночас із радістю матимуть у цих країнах НАТО нерухомість. Ось, наприклад, співачка Лариса Доліна.
Вы не можете въехать теперь в Украину. Да.
Да, я в Одессу не могу попасть, и, и, и не знаю, когда попаду. Не могу попасть в Латвию, в Юрмалу. У меня там чудненькая такая квартирка, которая находится в пяти минутах ходьбы от моря. Чудесная квартирка. Я так любила Юрмалу. Я с детьми проводила там, ну, практически все лето.
Ні слова про війну, ні слова проти влади. Ах, как же грустно, где же моя чудная квартирка в Юрмалі?
Ну вот сейчас-то понятно, почему внесли. А в восемнадцатом году почему?
Потому что Крым. Я поддержала Владимира Владимировича, поддержала всю страну, потому что Крым действительно наш.
Країна штамп і люди зі смітниками замість голови. Крим наш, війна з нацистами, защита прав русскоговорящих.